John Deere Operations Center – це програмне забезпечення для керування фермою, яке дозволяє отримувати дані про поле, культури й машини в будь-якому місці та в будь-який час. Наша мета – навчити вас використовувати Operations Center, щоб ви змогли впевнено застосовувати технології точного землеробства в сільськогосподарських роботах. Серія «Початок роботи» призначена для ознайомлення з основами керування фермою в Operations Center. Цей крок важливий, оскільки він готує вас і вашу команду до успішної роботи в полі, значно зменшуючи ризик допускання помилок оператором у кабіні та покращуючи керування роботами в полі й обладнанням. Ви можете відкрити Operations Center в мережі інтернет або як мобільний додаток. Важливо пам'ятати, що для керування фермою потрібно використовувати Operations Center Web, інтернет-версію Operations Center. Ви дізнаєтеся більше про мобільний додаток у подальших відео. У цьому відео ми розкриємо 5 тем. 4 основні функції Operations Center, створення облікового запису, створення організації в Operations Center, додавання учасників до команди, короткий огляд сайту. 4 основні функції Operations Center допоможуть вам вивести свою роботу на новий рівень. Ви можете налаштовувати і персоналізувати ферму онлайн, зберігаючи свій час і час операторів, які працюють в кабіні. Ви можете ефективно планувати, автоматизувати і визначати роботи незалежно від того, де ви перебуваєте – в офісі чи в дорозі. Також ви можете дистанційно контролювати обладнання і процес виконання роботи в режимі реального часу. Спочатку потрібно створити обліковий запис Operations Center. Через обліковий запис можна відкривати будь-які додатки John Deere під одним іменем користувача і паролем. Почнемо! Відкрийте браузер і перейдіть за адресою operationcenter.deere.com. Натисніть «Створити обліковий запис». Дотримуйтеся вказівок. Спочатку потрібно буде ввести ім'я користувача і особисту інформацію. Після створення облікового запису потрібно буде підтвердити вказані дані. Увійдіть у свою електронну пошту та знайдіть нещодавно отримане повідомлення від John Deere. Після отримання цього повідомлення натисніть кнопку «Підтвердити профіль». Придумайте унікальний пароль і контрольне питання. Контрольне питання допоможе відновити доступ до облікового запису, якщо ви забудете пароль.
Ознайомтеся з умовами використання і політикою конфіденційності, прийміть їх і натисніть «Готово». Щойно ви встановите пароль і контрольне питання, обліковий запис буде офіційно створено. Натисніть кнопку «Продовжити», щоб увійти в обліковий запис і перейти до Operations Center. Усі ваші дані зібрані в безпечній організації Operations Center. Її ви створите під час першого входу в Operations Center. Це простий процес, але виконати його необхідно. Це робиться, як описано нижче. Після входу в обліковий запис за допомогою імені користувача і пароля ви потрапите на сторінку створення організації. Цей процес схожий на створення облікового запису. Просто виконуйте інструкції і надавайте необхідну інформацію. Наступний важливий крок після створення організації – це створення команди персоналу, операторів і партнерів для спільної роботи. Натисніть кнопку «Перейти до команди», щоб почати виконання цього кроку. Інструмент «Команда» дозволяє встановити, хто матиме доступ для перегляду у вашій організації Operations Center. Ви можете призначати їм відповідний рівень доступу і встановлювати, яку інформацію вони зможуть переглядати та з якими інструментами працювати. В команді можуть виконуватися три ролі. Додавати когось як члена персоналу доцільно, якщо ця особа керує діяльністю у вашому господарстві або якщо це оплачуваний працівник. Додавати осіб як партнерів доцільно, якщо вам потрібний доступ до окремої організації. Наприклад, ви займаєтеся спеціальним оприскуванням для сусіда і вам потрібна видимість його полів, або якщо ваша організація підтримується іншим підприємством, наприклад, дилером John Deere або агрономом. Додавати будь-кого як оператора доцільно, щоб пов'язати його ім'я з польовими роботами, дані про які його машина надсилає в Operations Center. Натисніть кнопку «Додати до команди». Процес додання члена персоналу, партнера або оператора відносно однаковий. Зараз ми покажемо, як додати члена персоналу, щоб почати роботу. Введіть адресу електронної пошти члена персоналу. Виберіть відповідний рівень доступу й дозволи, які потрібно надати. Натисніть «Показати більше», щоб переглянути докладну інформацію про кожний рівень доступу й дозволи. Натисніть «Завершити». Новий член персоналу повинен перевірити електронну пошту та знайти нещодавне повідомлення від John Deere. Через нього він зможе підтвердити запит та увійти до облікового запису або за необхідності створити його.
Operations Center виконує чотири основні функції – налаштування, планування, контроль та аналіз. У подальших відео ми докладніше розглянемо кожну функцію, опишемо певні інструменти і освітимо деякі теми. А зараз швидко познайомимося з Operations Center і покажемо вам структуру сайту. Налаштування – це перший крок для успішної роботи. Ці інструменти забезпечують ефективність та організованість початку робіт на фермі. Тут ви керуєте командою, створюєте поля й межі, відстежуєте продукти, які використовуєте протягом виробничого циклу тощо. Інструменти функції планування дозволяють завчасно визначити польові роботи і технічне обслуговування, що передбачаються. Тут ви можете заздалегідь визначити роботу для операторів, щоб зменшити кількість помилок і час налаштування в полі. Інструменти функції контроль розміщені трохи по-іншому. Вони інтегровані по всьому Operations Center. У цих інструментах можна отримати інформацію про ваше обладнання, учасників і поля. Виберіть машину, щоб скористатися дистанційним доступом до дисплея для контролю налаштувань машини або для надання підтримки оператору. Тут також можна переглянути напрямок руху, швидкість і рівень палива машини. Переглядати історію місця знаходження машини можна за допомогою функції «Карта» й зелених ліній руху. Це допомагає відстежувати хід роботи і місце знаходження машин. Також ви можете отримувати важливі сповіщення у центрі сповіщень. Таким чином, ви зможете зберігати вкладки для обладнання, завчасно вирішувати проблеми і уникати простоїв. За допомогою функції «Аналіз» можна переглядати і порівнювати агрономічні карти та звіти. Також можна створювати звіти для оцінки ефективності роботи машини. Ці інструменти дозволяють використовувати робочі дані для ухвалення ефективних рішень і зменшення витрат. Щоб відкрити налаштування організації, перейдіть до випадного меню вибору організації. Натисніть значок у вигляді шестерні поряд із назвою організації. Натисніть значок у вигляді шестерні поряд із назвою організації. На вкладці «Відомості про організацію» вказано номер організації. Цей номер корисний для довідки, коли потрібна технічна підтримка від дилера або Міжнародного центру підтримки John Deere. На вкладці «Налаштування» можна переглядати та змінювати багато налаштувань, зокрема налаштування мови й параметри, пов'язані з даними. Рекомендуємо перейти до налаштувань організації і ознайомитися з різними вкладками й налаштуваннями. У меню «Довідка» міститься багато ресурсів, які допоможуть знайти відповіді на будь-які питання. Тут є посилання на інші відеоінструкції та службу підтримки клієнтів, і ви зможете знайти інформаційні статті в довідковій документації. У цьому відео ви трохи дізналися про те, як почати працювати в Operations Center. Пильнуйте, щоб не пропустити майбутні відео. Дякуємо за перегляд!